Добрий день, малята! Кого ви бачите на екрані? Так, це професії людей. Зараз пограємо в гру «Хто що робить? Називайте». Співачка співає. Водій керує машиною. Перукар робить зачіски і підстригає. Пожежник гасить полум'я. Двірник прибирає двір. Будівельник будує будинок. Лікар лікує людей. Повар готує їжу. Клоун смішить дітей. Учитель учить дітей. Програміст працює за комп'ютером. Прикордонник охороняє кордон. Продавчиня продає продукти. Швачка шиє на швейній машинці. Художник малює картини. Балерина танцює. Музикант грає на скрипці. Лісоруб пиляє дерево. Водолаз плаває під водою. Слідуюча гра «Кому що потрібно для роботи». Швачці потрібно для роботи швейна машинка, сантиметр, ножиці, нитки, голки, булавки.
Космонавту потрібно супутник, ракета і їжа у тюбиках. Музиканту потрібні музичні інструменти: фортепіано, труба, гармонь, гітара, скрипка. Лікарю потрібні шприці, фонендоскоп, ліки, швидка допомога. Художнику потрібні пензлики, мольберт, фарби, олівці. Повару потрібна кастрюля, половник. Плита, ніж, дошка, замішувач. Слідуча гра «Вгадай слово». Ворона заглядала в книжку і прочитала частину слова «кар». Відгадайте ці слова, в яких є кар. Кар, кар, кар.
Кар, кар.
Той, хто лікує людей.
Той, хто лікує людей.
Хто це? Лікар.
Лікар.
Кар, кар, кар. Той, хто працює в бібліотеці. Це бібліотекар. Кар, кар, кар. Хто пише багато казок? Казкар. Кар, кар, кар. Хто пече хліб? Пекар.
Кар, кар, кар. Той, що робить зачіски. Перукар. Отже, ви молодці. Всі слова ворони по професіям людей ви відгадали. Дітки, ви молодці. Всі завдання ви виконали добре. Дома ще можете пограти в цю гру, як з вороною, пограти зі своїми братиками, сестричками або батьками. До побачення!